Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся веселково Україною, земле зачарована моя. Діти, ці чудові слова написав Олександр Богачук. Вони сьогодні стануть епіграфом нашої години спілкування. А чи здогадалися ви, про що ми будемо сьогодні говорити? Ну, будь ласка, Даніл.
Ми сьогодні будемо говорити про Україну.
А як ви думаєте, чому саме про Україну ми будемо говорити? Ванечка, будь ласка.
Тому що це країна, в якій ми народилися і живемо.
Молодець. А як іще ми можемо назвати Україну? Як іще, Вірочка, ти можеш назвати Україну?
Україна – це наша батьківщина.
Молодець. Діти, давайте з вами подумаємо, і ви мені скажете, що для кожного із вас означає слово «батьківщина». Добре подумайте. Ну, будь ласка, Коля.
Для мене батьківщина – це мама і тато.
Молодець. Так, Дашенька, а для тебе?
Для мене батьківщина – це школа і друзі.
Молодець. Даніл, а для тебе?
Для мене батьківщина – це моя мова.
Твоя мова, молодець. Руслан, а для тебе?
Для мене батьківщина – це рідне місто.
Рідне місто. Вероніка.
Для мене батьківщина – це Україна.
Молодець. Діти, у кожної людини є велика батьківщина. Це країна, де вона народилася. Для нас із вами це Україна. Україна – одна з найбільших європейських держав. І, на жаль, сьогодні вона переживає дуже складні часи. І тому мені хотілося б цю годину спілкування провести на тему «Україна в нас одна». Бо, як говорять в народі, лихо об'єднує родину, а всі ми з вами одна велика українська родина. Найбільша цінність нашої країни, діти, це ми, її люди, зі своїми звичаями, здобутками, піснями, казками та легендами. І розпочати наше спілкування мені хотілося б з легенди, а ви послухаєте її і скажете, який же подарунок отримала українська дівчина. Давним-давно вирішив Бог наділити дітей світу талантами.
Французи взяли елегантність і красу. Італійські діти хист до малювання і музики, німці дисципліну і порядок, поляки здатність до торгівлі. Обдарувавши всіх, Бог побачив у куточку дівчинку. Вона була вдягнута у вишиту сорочку, коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багрянів вінок із червоної калини. «Хто ти? І чому плачеш?» – запитав її Бог. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля, сини мої на чужині, на чужій роботі, а в своїй хаті немає ні правди, ні волі. Чому ж ти не підійшла раніше? Я всі таланти пороздавав, не знаю, чим зможу зарадити твоєму горю». Дівчина хотіла вже йти, але Бог зупинив її. «Зачекай, є в мене неоціненний дар, який прославить твій народ в віках. Це пісня». Узяла дівчина Україна дарунок, пригорнула міцно до серця, вклонилась низенько Всевишньому і з ясним обличчям та вірою понесла пісню в народ. Далі, Катя, далі.
Підійдіть, можливо, там.
Багато країн на планеті Земля, назвати усі не беруся. Та кожній людині країна своя, така ж дорога, як матуся. А дома і зорі, і квіти в гаю, і білі казкові хмарини співають улюблену пісню мою мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною вчиться, працює, співає. Моя Україна зі мною друзі ласкаво приймає. Моя Україна зі мною віру на краще плекає. Моя Україна зі мною Миру всім людям бажаєм.
Діти, так який же подарунок отримала українська дівчинка від Бога? Який же? Богдан, будь ласка.
Дівчина отримала у подарунок пісню.
Молодець. А як ви думаєте, а чому саме пісню подарував Бог нашій Україні? Ріта, як ти думаєш?
Я думаю, що Бог подарував Україні пісню, бо піснею можна передати красу, багатство рідного краю.
Молодець. А ще хто як думає? Максим Корнієнко, як ти думаєш?
А мені здається, тому що пісню можна передати любов'ю до батьківщини.
Так. А Костя руку тримає.
Я вважаю, тому що пісня виражає душа українського народу.
Молодець. Діти, ви все правильно сказали, але узагальнити ваші відповіді мені б хотілося віршованими рядками. Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україно, для мене в цілім світі ти одна і мила, дорога, єдина.
Ми всі малі погінчики твої, прийшли у світ, щоб в ньому добро творити. Хоч, може, й краще є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити. Ми, патріоти, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаємо, бо ти найкращий край, мій ясний, вітчизну матір ми не обираємо.
А просто любимо, бо ця земля свята, вона нас народила і зростила. Вітчизною зовемо неспроста, бо нам вона дала і душу, крила. Діти, кожна держава має свої народні і державні символи. І сьогодні мені хочеться пригадати, які ж державні символи має наша Україна. Хто мені допоможе, діти? Андрюша, будь ласка.
Україна має три державні символи – лелеку, прапор і гімн.
Молодець. Діти, а чи цікаво вам буде дізнатися, як вони з'явилися, ці символи?
Так.
Цікаво. Тож давайте з вами послухаємо казку про це і з'ясуємо, яких же трьох синів має мати Україна. Давно-давно жила жінка, і було в неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матір.
Готові були віддати за неї своє життя. Виросли сини і вирішили піти світ подивитись. Старший син і говорить.
Мамо, піду я в межі люди, подивлюся світ.
Ну що ж, сину, йди, та пам'ятай рідну домівку, а на згадку візьми золоту корону з трьома промінцями, хай в далекому краї зігріває вона тебе.
Минув час. Завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Бо трьохпроменева корона, що зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях до кращого життя. Дали першому синові ім'я Тризуб, а знак, що дала йому мати, назвали гербом. Попросився і середній син світу подивитись.
Пустіть, мамо, мене світ подивитися.
Іди, сину, а в дорогу візьми жовто-блакитний одяг і своїми ділами прославляй матір.
Своїми звитяжними справами прославив син свою матір, одержав середній син імення Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня.
Подарую я тобі, сину, соловейків голос.
І отримав син за свій голос і величний спів ім'я Гімн.
Ой, знак країни головний, це тризубець золотий. Він як сонце в небі синьому, в ньому слава, в ньому сила. Він як Ой.
Гімн священний.
В нім священне слово волі, що рятує від неволі. Синьо-жовтий прапор України, це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ і вільний, і щасливий. Лине пісня незабутня, гордо величава, в ній надія на майбутнє, Україні слава. До нових здобутків кличе пісня Україну, і у всіх куточках лине державний гімн України.
Діти, так яких же трьох синів має наша мати Україна? Денис.
Мати Україна має трьох синів: герб, прапор, гімн.
А що є гербом України? Що є гербом України? Ручок не бачу. Ну, Даріночка, будь ласка.
Герб – це золотий тризуб на синьому тлі.
Молодець. Діти, а який же прапор у нашої держави та що позначають його кольори? Будь ласка, Ваня.
Наш прапор синьо-жовтий, синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничне поле.
Молодці. А що є третім символом нашої держави? Віра?
Третім символом України гімн.
Гімн. Діти, а що ми з вами уже знаємо про гімн? Що ми з вами знаємо про гімн? Ну, Саша, будь ласка.
Гімн – це урочистий музичний твір, який є символом державної єдності.
Так, молодець. А ще хто мені допоможе? Ну, Вероніка.
Гімни починають урочисті збори, свята гімном їх і закінчують.
Так, а ще мені хто може допомогти? Що ми ще знаємо? Ну, Максим.
Державний гімн слухається і виконується завжди стоячи.
Так, а ще, ну, Віка, будь ласка.
Державний гімн України є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла України і слава, і воля».
Так, а ще саме основне, ну, Валера.
Слова написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький.
Молодці, діти. А хто мені скаже, коли в школі ми можемо з вами чути державний гімн? Коли? Даніл, допоможи мені.
В школі гімн звучить під час проведення урочистих лінійок.
Молодець. Діти, сьогодні ця пісня звучить не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Вона об'єднує всіх людей, які називають себе українцями і хвилюються за майбутнє нашої держави, яка сьогодні переживає важкі часи. Наша держава багатонаціональна. В ній проживають представники понад 100 національностей. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Україну, діти, можна уявити у вигляді великого дерева, де кожна гілка – це один із народів, що проживає в нашій країні, а кожен листочок – це один із громадян України. Коріння дерева – це глибока, сива давнина, з якої починається історія нашої батьківщини. Коріння живить дерево, і листочки всмоктують все необхідне для життя. Так і ми з вами, вивчаючи нашу історію, живемося славним минулим наших предків. Черпаємо наснагу для навчання, праці та майбутніх подвигів на благо нашої країни. Недарма в народі кажуть: дерево – сильне коріння, а людина – насіння. Про нашу славну Україну люди складали багато прислів'їв, висловлюючи свою любов до рідного краю. І тому я пропоную вам зараз пограти в гру «Збери і поясни прислів'я». Ми з вами використаємо матеріал, який ви вже вивчили на уроках літературного читання та української мови.
Зараз я пропоную попрацювати вам у парах і зі слів, які зараз з'являться на екрані, скласти прислів'я і пояснити, як ви їх розумієте. Увага на екран. Так, молодці, всі закінчили. Але першою була пара Сашка і Маринки. Хто у вас буде доповідати? Ну, будь ласка, Маринка, яке прислів'я ви склали?
Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Я розумію це прислів'я так, як кожна пташка не може жити без рідної домівки, і так і людина не може жити без рідного краю, без своєї батьківщини.
Так і кожна людина. Умнічка. Далі дивимося, діти. Так, всі закінчили, але першими у нас були Даша і Богдан. Хто у вас буде доповідати? Дашенька.
Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Я розумію це прислів'я так. Де б людина не була, вона завжди повертається до рідного дому, бо там почуває себе найкраще.
Молодець. Ну і останнє прислів'я. Так, молодці, всі склали, але першими були Віра і Даніл. Будь ласка.
Люблять батьківщину не за те, що вона велика, за те, що вона своя.
Так, як ти розумієш це прислів'я?
Я розумію це прислів'я так. Для кожної людини місце, де вона народилася, де живуть її батьки, родина наймиліша.
Так, молодці. Ви дуже добре попрацювали. І я пропоную вам пам'ятати, що батьківщина, діти, для кожного своя. І для кожного в цьому слові закладено свій зміст. Для одних це вся країна, для інших це рідне місто чи село, в якому вони народилися і виросли, а для третіх не більше і не менше, як батьківське подвір'я.
Напередодні я запропонувала вам у зручній формі висловити свої почуття, що для вас означає Україна. Я дивлюся, одні намалювали малюнки, інші склали міні-роздуми. Я пропоную зараз їх прокоментувати та розмістити на нашій стінівці «Моя Україна». Будь ласка, давайте почнемо з малюнків. Ну, давай, Денис.
Для мене Україна – це широке Дніпро Славутич, який несе свої води у Чорне море.
Молодець. Далі, дітки, хто і далі у нас буде? Все, сідай.
Моя Україна – це кущ калини, який росте під моїм вікном.
Молодець. Так, все.
Для мене Україна – це батьківська хата, в якій я народився і росту. А для мене Україна – це вишитий рушник, а на рушникові свіжий хліб.
Умничка. Діти, а які роздуми ви склали? Які ви роздуми склали? Будь ласка, хто хоче почати? Ну, давай, Вірочка, почнеш. Будь ласка.
Україна – це моя батьківщина, це мій рідний дім, вулиця, а ще це стежинка, що веде мене до рідної школи. Це школа, де я навчаюсь, це мої друзі, товариші, вчителі.
Так, молодець. Далі, хто йде, буде продовжувати? Іди, Саша, йди.
Моя Україна – це отча земля, рідний край, домівка. Та це місто, в якому я народився. Це тепло, ніжність, любов моєї матусі.
Так, добре.
Україна – це все, що навколо мене, це широкі лани, повноводні річки, чисті озера, це рідна мова, традиції мого народу, це все, чим я живу і про що мрію.
Так, молодець.
Для мене Україна – це рідна земля, зігріта добром і материнською ласкою, це вишита сорочка і спів солов'я.
Умничка. Так. Так.
Що для мене значить Україна? Що веселе сонечко у небі, різнобарв'я осіннього квіту, золотий килим з опалого листя під ногами, мир та злагода та, звичайно, найкращі друзі. Я вірю, в нас все вийде, і моя земля стане квітучою європейською державою.
Молодець, сонечка. Але наша Катюша своє ставлення до України хоче висловити поетичними рядками.
Моя Україна — це пісенька, мама, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмаринки коло хаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в світі, горобчики зграї. Я кращої у світі країни не знаю.
Діти, погляньте, ваші малюнки, твори та вірші, наче сонечко зігрівають нашу Україну. В нашій міській газеті, ось вона, Синельниківські вісті, є рубрика «Маленькі патріоти рідного краю», до якої ми обов'язково відправимо і нашу стінівку. Життя іде, барвистими маминими рушниками стеляться у широкий світ дороги. Дорослішають діти, сивіють матері. Такий закон життя. Але ніколи не старітиме наша українська земля. Її майбутнє у ваших руках. Тож давайте пам'ятати, що
Україна в нас одна!
ми будемо берегти, любити та прославляти її своїми талантами.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро сині лани, де Хрещатик Софія, де чудове місто Київ, край на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квіти рясна.
Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажу про Україну, де Дніпро сині куполи, де шляхи Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квітне край знак. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Будь ласка, можливо, хтось із колег хоче висловити слова.
Дякуємо вам, діти, і дякуємо вам, Олена Станіславівна. І віримо, уходимо з вашого класу з вірою в серці, що ви справжні патріоти нашої держави. Дякуємо.